Камін – це найкращий спосіб, як ефективно та не за всі гроші світу обігріти ваш будинок без жодної електроенергії. І саме на даному об'єкті від цього каміна ми здійснили розводку гарячого повітря ще на дві кімнати. Отож переходимо до процесу його монтажу. І як завжди розпочинаємо ми із формування теплової камери із ізоляційного матеріалу. Формуємо декомпресійну камеру та до кінця зашиваємо другу бокову стінку. Після цього протягуємо терморукави у інші кімнати, підводимо холодне повітря з вулиці і заносимо нашу топку та встановлюємо її на потрібному місці. Трубами підключаємось до димохідного каналу та надійно все ізолюємо. Ну і залишається це встановити ізоляційні листи на передню частину теплової камери та вирізати отвори під вентиляційні решітки. Після завершення монтажних робіт обов'язково перевіряємо наш камін. А якщо вас зацікавило встановлення каміна у власному будинку, звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю.